Шановні друзі, сьогодні ми тут зібралися, щоб підтримати всенародну акцію у підтримку Надії Савченко, яка вже сидить в застінках нашого сусіда зі Сходу. Сьогодні, раніше він наш був брат, товариш і друг. Сьогодні це наш самий ярий, самий запеклий ворог. Ворог самий гірший, це потаємний ворог. Він перед всіми країнами, перед країнами світу говорить, що він за мир, за єдність, а з-під тишка робить пакості. В частності, він дуже нечемно вчинив із Надією Савченко, яку він зразу викрав, о, а й потім почав її судити за те, що вона перейшла границю. Це всім відомий факт. Ми сьогодні тут зібралися для того, щоб підтримати Надію Савченко у її е, патріотизмі, у її любові до нашої України. Ми хочемо е, звернути увагу нашого президента. Ми знаємо, як і весь світ знає, що Петро Порошенко, наш президент, є дуже хороший дипломат. Ми закликаємо його е, всі свої зусилля звернути на е, визволення Надії Савченко із цього ганебного полону, цієї ганебної, ганебного викрадення. Ми готові. І, під, і ми готові підтримати Надію Савченко з її останнього слова, яке вона сказала, що, е, що ми станемо усі разом, усією Україною під СІЗО, але не допустимо свавілля і всього беззаконня. Слава Надії Савченко! Слава Україні!
Героям слава! Надія, Лубни з тобою! Дуже обідно, що у такий прикрий випадок е, насторожує нас, і ми при всій повазі до нашого президента думаємо, як же так? Уже ось скільки Надія Савченко в Росії, скільки ми, він їздить в Росію, скільки в нього дипломатії працює, і не можна її визволити, що вона зробила? Ми всі плачемо, жінки кожного ранку, коли слухаємо радіо, дивимося телебачення, і дуже обідно. Давайте зробимо так, щоб ми, жінки Лубен, і не тільки Лубен, а всіх міст України заклики зробимо. Написали президентові і зробили запитання таке. Ви не запитання, а навіть приказ жінки, тому що це жінка продовжує життя. І ми повинні обов'язково її витягти із цих застінок.
До чогось закликаю всіх жінок Лубен, всіх вас і всю Україну. Я думаю, що нас підтримають і ми переможемо. Вона буде в Україні жити.
Напередодні Дня весни. Як можна святкувати таке свято, коли ми знаємо, що Надія за ґратами? Дуже боляче. Напередодні весна для того, щоб жінка для того, щоб давати життя. Тож і Надія має жити, має давати нове життя. Ми не можемо святкувати це свято, як наша жінка Надія за ґратами.
Зібралися напередодні свята для того, щоб теж згадати нашу Надію Савченко, яка скільки провела вже там часу, скільки мати виплакала сліз і сестра, скільки вже скільки було потрачено і здоров'я, і всього. І ми хочемо, щоб наш президент усилив свої позиції для того, щоб добитися свободи нашій Надії Савченко. Ми дуже вас просимо, пане президенте, пожалійте ту стареньку матір, яка вже скільки виплакала за нею, і скільки весь світ до вас звертається. Поможіть освободити жінку. І сьогодні на день свята ми всі призиваємо всіх міс-, всі міста України і всіх жінок. Надія, ми з вами, ми вас підтримуємо, і буде свобода за нами.
Сьогодні я як ніколи пишаюся тим, що моє прізвище Савченко. І я взяла на себе таку відповідальність чи сміливість і написала якраз ось тут ці слова, які Надія написала в Фейсбуці, прямо на листочку із зошита своєю рукою і підписалася: «Воля ціни немає. В Росії нікому не вірю, не боюся, не прошу. Я сказала своє останнє слово із Україною в серці, Надія Савченко». І тут ось вона пише: люблю Україну сильно-сильно. І от що можна тут додати? Звичайно, давайте підтримаємо Надію нашу і підтримаємо Україну. Вона офіцер, і справжній офіцер, і є прикладом і для наших чоловіків, і для нашого пана президента, нашого головнокомандуючого, що він не те, що удвоїв, а удесятерив сили і від імені всього народу звернувся до Раші і сказав Путіну, що він повернув Надію на Україну живою. Не так, як вона сказала, чи живою, чи мертвою мене вертайте. І сказала, щоб не розтинали, коли вона помре. Це слова страшні. Вона для мене як дочка по віку, отак от. Ну, ми всі тут, і жінки, і чоловіки, і матері. Так, всі стоїмо тут за нашу Надію.
Люди нашого, нашої країни не байдужі до того, що відбувається з Надією Савченко. І всі ми, як жінки, солідарні з нею. Це дійсно ганебний випадок, тому що напередодні свята восьме березня ми дивилися вчора по, по телебаченню, як іде судовий процес, як дійсно знущаються над жінкою. Але ця жінка буде взірцем для кожного з нас і для нас, жінок, як можна боротися. Хай наша молодь бере також з неї приклад незламності духу, сили, волі, енергії і такого патріотизму. Тому, Надія, ми з тобою, ми тебе підтримуємо і ми віримо в те, що все закінчиться добре, ти будеш у нас в Україні і З тебе всі будуть молодь, жителі міста, жителі країни брати завжди приклад.
На мітингу, на мітингу. Я передзвоню мітинги.
Хочу сказати, звернутися, та- правда, звернутися до нашого президента, до наших депутатів Верховної Ради, до нашого прем'єр-міністра, шановні, е, до того самого Путіна. Та побійтеся Бога, поверніть надію в Україну. Вона дочка, вона будуща мати, вона так страждає на, за сьогодні, вона так страждає за нашу Україну, за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей, за майбутнє ось моїх онуків.
Бандюга, блядь.
Дай Боже їй здоров'я, дай Боже їй терпіння, дай Боже їй сили. Господи, поверни нам надію.
Нашій Надії Савченко великий поклін від нас всіх, від лубенців. І хочемо сказати, що воля цієї жінки ніколи не зламається. Вона сильна, вона наша, вона українка. І так як вона говорила, що кругом усього дуже багато, але батьківщина одна. Тому ми підтримуємо Надію Савченко і надіємося, що, я думаю, що весною разом з квітами повернеться і наша квіточка Надія Савченко додому.